Добрий день, вітаю вас в газеті «Рівне вечірнє». Мене звати Алла Садовник, і сьогодні ми запросили до нас в гості Аллу Черній, голову Млинівської райдержадміністрації і депутатку Рівненської обласної ради. Добрий день, пані Алло.
Доброго дня.
Будемо сьогодні говорити про децентралізацію. Власне, про те, що вона розпочнеться в Україні, анонсували вже давно, вже багато років про це говорять, проте керівництво держави пообіцяло, що до осені, коли мають бути вибори до місцевих органів влади, вже цей закон, законопроекти потрібні приймуть, і в нас буде ширше місцеве самоврядування. Власне, в чому полягає це ширше місцеве самоврядування? Як воно торкнеться громад? Як, яка буде взагалі конструкція області після цього?
Ви знаєте, те, що зробили анонсування, це дуже добре, але на сьогоднішній день є дуже велика проблема, те, що на місцях самі місцеві громади, вони губляться у великій кількості інформації. І сьогодні важливим ось таким першим етап, етапом має бути просвітницька робота місцевих громад. Тобто вони мають взяти ініціативу знизу до власного об'єднання, але вони чітко мають розуміти, об'єднуються вони задля чого. Тобто реалізувати е, ті власні потреби, які є для них нагальні і є пріоритетні. Тобто, щоб їм не диктували зверху, а вони вибирали цю пріоритетність самостійно. Але в першу чергу це має бути заради самого об'єднання, а проаналізувати фінансову спроможність. Якщо говорити от конкретно, наприклад, про Млинівський район, то на сьогоднішній день ми маємо двадцять дев'ять сільських і одну селищну раду. Тобто район не є великим, але е, громад, які об'єднані в сільські і селищну раду, є достатньо велика кількість. І тому сьогодні стоїть питання не просто в кількісному зменшенні їх, так, але у базовій самодостатності кожної громади вирішувати ті проблеми, які є для них пріоритетними. Але знову ж таки, починаючи через розвиток інфраструктури і через фінансову спроможність.
Але чи готові громади, власне, йти на це, щоб якщо з двадцяти дев'яти сільських рад, до прикладу, з однієї селищної, там зменшиться, вочевидь, на третину, якщо не більше.
Ви знаєте, є, ну, можна сказати, таке двояк, двояка думка.
Чи готові вони об'єднуватися?
Готовність з однієї сторони і бажання є до об'єднання, але є і розуміння того, що об'єднавшись, не завжди можна зреалізувати те, що в теорії є прописано і які повноваження мають датися. В першу чергу це відсутність інфраструктур, достатніх для реалізації цих проблем. В першу чергу це дороги. Якщо ми будемо говорити за базові е, інститути, які лишаться в, в самодостатніх територіальних громадах, це все-таки лікарні, школи, житлово-комунальні господарства, але сполучення буде із іншими селами, які ввійдуть в об'єднану територіальну громаду на тому ж самому рівні, на якому є вони зараз, то звісно, що, наприклад, надання цих послуг, воно буде так само затруднене, незалежно від того, що громада буде уже об'єднана.
А чи не виникає от, власне, якогось такого внутрішнього спротиву, чи навіть не внутрішнього в сільських голів? Тому що, наприклад, якби були наступні вибори за такою ж схемою, як були раніше, то їх би там обрали, не обрали, все одно є шанс, що вони будуть і головою сільським. А так, якщо вже з кількох сільських рад зроблять одну, то шансів вже практично і не стає.
Ви знаєте, тут спрацьовує місцевий такий патріотизм, тому що кожен е, патріот свого села, яке, вочевидь, на сьогоднішній день є е, самодостатньою громадою, тобто сільською радою. Звісно, що, наприклад, бажання об'єднатися з іншою є, але центр лишити хочеться все-таки в себе. І кожен сільський голова розуміє, що, наприклад, не буде двадцять дев'ять центрів і тридцята селищна рада. Буде, ну, принаймні, сьогодні говориться активно про дві територіальних громади в Млинівському районі. Але багато сільських голів, наприклад, вони не погоджуються із цим. Якщо говорити про, наприклад, кількість населення і відштовхуватись від п'яти тисяч населення, то в нас може бути шість самодостатніх громад. Але якщо говорити про розвиток інфраструктур і про ті центри, там, де є саме ці збережені інфраструктури, то в нас тоді буде дві.
А це Млинів, а другий це?
Млинів, ну, можливо, так некоректно говорити на сьогоднішній день, але це є Острожець. Хоча, якщо взяти по методології, наприклад, об'єднання громад, де враховуються і історичні, наприклад, корені тієї чи іншої громади, то, наприклад, за Польщі в нас було, були гміни. Гміна була, наприклад, Ярославецька, Малинська. Але сьогодні там недостатньо є кількість ось цих базових інститутів, які дадуть можливість створити саме на базі цих сіл центри.
Угу.
І, звичайно, це, ну, якби людей, ну, не дуже оптимізує до е, даних процесів.
Ось, власне, у нас було запитання, яке стосується е, закону про територіальне об'єднання, він вже прийнятий, вже, мож, вже можна будувати плани і об'єднуватися, починати. От е, депутата міської ради Рівненської Володимира Зеля про те, що е, ніби створена законодавча база, але місцеві органи влади, так мовити, скептично налаштовані щодо цих новел.
Ви знаєте, скепсис є присутній в тому, що, можливо, є не стільки скепсис, скільки боязнь, щоб ми не утворили, наприклад, замість однієї адміністрації дві владних структури, хоча це будуть органи місцевого самоврядування, які будуть десь ідентичні і будуть нагадувати адміністрації. Наприклад, якщо ми передаємо, делегуємо повноваження на місця освіти, медицини, то відповідно у виконавчих комітетах даних об'єднаних громад мусить бути управління в цих напрямках.
І чи не стане це загрозою, знову ж таки, об'єднати навколо сільського голови, уже вибраного демократичним шляхом на цих виборах, знову ж таки, наближене коло осіб. Крім того, фінансування буде йти з місцевого бюджету, наскільки громада буде спроможна утримувати той чи інший орган. І знову ж таки, чи ми не будемо працювати лише на заробітну плату, чи ми лишимо кошти на розвиток громад. Тобто це є загроза.
А як тоді от має бути в ідеалі?
В ідеалі це має бути контроль громади за тим, який штат є, які управління їм утримувати, які інститути є базові, наскільки коштів буде вистачати на заробітну плату і помимо, наприклад, неї, тобто на розвиток. Тому що ну, інакше, наприклад, це знову ж таки зайде в дуже великий бюрократичний апарат. Тим більше, що пропонується на місцях створити органи муніципальної міліції чи поліції, як воно в залежності.
А це взагалі, взагалі потрібна муніципальна міліція?
От. Звичайно, звичайно. Тобто, з іншої сторони, ми кажемо, нам не вистачає громадського контролю. Тобто, якщо це буде на місцях, то, відповідно, люди, які будуть працювати в, дан, в даній інституції, вони будуть місцевими, вони будуть знати більше місцеві проблеми, вони будуть формувати актив громадського контролю і, відповідно, щоб результативність, мені здається, що буде більша, ніж просто дільничі, які на сьогоднішній день є присутні на території там сільських рад.
А це не буде от загроза, що десь в якійсь області, можливо, скористається знову ж таки Росія і буде створена якась власна міні-армія в кожному там окрузі?
Якщо, допустимо, ми говоримо про надання повноважень, але ми забуваємо про те, що держава теж буде причетна до функції контролю. Відповідно, місцеве самоврядування, воно регламентує і виконує ті функції, які делегує держава по забезпеченню власного життя на певній території, життя якісного. Але держава від себе не віддає функцію контролю, особливо за силовими структурами. Тобто це має бути доповнення.
Угу. А от скажіть, будь ласка, ну от що буде з сільськими громадами, зрозуміло, а що станеться з такими структурами, як район, районна адміністрація?
Звісно, якщо, допустимо, говорити про Млинівський район, і це буде базових спроможних дві територіальні громади, то, відповідно, району, як за своєю суттю, те, що ми зараз розуміємо під районом, його не буде. Тобто він війде в склад е, більшої територіальної громади, яка буде називатися районом, ну це з центром, наприклад, уже не у Млинові.
Удобно, вочевидь.
Вочевидь, в Дубно. Звісно, що, наприклад, буде представницька функція адміністрації збережена за певними напрямками, за певними управліннями. Але, звісно, це потягне за собою скорочення штатних одиниць, людей, зокрема. Для Млинова це буде проблема. Тому що, якщо говорити про Млинівський район, у нас не розвинута сьогодні підприємницька діяльність промислова.
Зовсім. Тобто у нас є агроформування, які фактично вже створили свій кадровий потенціал, в них є завершений цикл садіння, уборки, переробки урожаю. А в адміністраціях люди працюють, це і дипломи з державної служби, інші напрямки. Для людей, звісно, що це буде проблема і питання.
А зараз от не протестують, не приходять до вас і там не кажуть, що ми проти.
Ні, протестів немає, кожен ставиться до того з розумінням, тому що дійсно багато років ми говорили про те, що децентралізація мусить бути, органи місцевого самоврядування, вони мусять взяти на себе функцію забезпечити функціонування власне свого життя, виходячи із своїх, свого бачення, своїх прагнень, своїх пріоритетів. Кожен це розуміє. Звісно, що це болісно переживається, але оці хвилі уже оптимізації, які були до того, вони налаштували людей, що рано чи пізно, наприклад, адміністрації як такі, вони втратять чинність, втратять сенс, і людям треба перекваліфіковуватися або думати про власне майбутнє сьогодні.
От, власне, в рамках цього анонсованого реформування не, не йдеться про адміністрації як такі державні, йдеться про виконкоми під районними там чи обласними радами. Але я так розумію, що все-таки чиновницький апарат, ну, якась частина його перейде у ці виконкоми працювати як спеціалісти, вочевидь. І це анонсується також якась люстрація комісії, перевірка, от як це буде відбуватися.
Ну, депутати районної ради, так само, як і депутати обласної ради, це все-таки виборні посади, люди е, будуть бачити, наприклад, уже по тих кроках, які зроблені з цими людьми. І якщо це будуть представники районної державної адміністрації, так, то, в принципі, по тих справах в управліннях можна оцінити їхню діяльність. Але закон про очищення влади, він, крім того, дає можливість е, пройти ось цю перевірку в різних органах. Яким чином, допустимо, забезпечити його прозорість, ну це вже має, в принципі, думати і нинішній голова адміністрації, наприклад, сьогодні я, яким чином донести до людей дані, наприклад, вимоги згідно цього закону, тому що не, не всі люди розуміють, що таке люстрація згідно закону про очищення влади. Тобто не просто причетність там до тих чи інших справ, так, але це і є повністю обробка даних через різні е, відділи, через е, різні інститути.
Пані Алло, ви є депутаткою обласної ради. Власне, в цій реформі, територіально-адміністративній реформі, яка має бути, от як виглядатиме саме керівництво області, так би мовити? Це буде обласна рада і обласний виконком, але чи потрібно стільки от депутатів? Наприклад, зараз є вісімдесят офіційно. Чи можливо зменшити, чи, чи навпаки можливо збільшити, якщо вже у нас не буде стількох сільських рад?
Ви знаєте, я завжди дотримуюся принципу краще менше да краще. Тобто можна Мінімізувати в кількісному варіанті, так, але покращити в якісному. Мені здається, що на сьогоднішній день така кількість депутатів, як і районних рад, так і обласних, вона є завеликою. Тобто краще мобілізувати потенціал і е, інтелектуальний, науковий, е, потенціал практиків е, для того, щоб зреалізувати якусь спільну стратегію розвитку, чи це області, чи району. Мені здається, що е, це неминуче зменшення людей в кількісному варіанті.
Але чи потрібно взагалі як такий там районний виконком, обласний виконком, якщо, наприклад, будуть ті ж функції передані освіти, медицини на місця?
На місцеві. Ну, фактично, все питання, мені здається, буде регламентуватися розподілом бюджетних коштів. Це, швидше за все, можливо, це буде перехідний етап, щоб дати можливість на от, е, якісь певні необдумані кроки, які е, стратегічно будуть невиправданими. Тобто колективна може бути відповідальність і колективна може бути безвідповідальність. Колективне рішення, воно завжди на порядок є вище і продуктивніше індивідуального рішення. Можливо, задля цього і варто зберегти депутатські корпуси.
А от якщо, власне, говорити про фінансування, от зараз я таки чула цифри, що якщо раніше вісімдесят відсотків надходжень в бюджет йшли наверх, то зараз взагалі вісімдесят п'ять відсотків надходить. А от внаслідок цієї реформи скільки коштів осідатиме на місцях? Скільки держава отриматиме, а скільки громади місцеві?
Ну, якраз за принципом Парето має змінитися, тобто вісімдесят лишатися на місцях і двадцять іти в державу. Зараз є можливість, вже це є можливість органам місцевого самоврядування прораховувати свої бюджети спроможності, можна так сказати, тому що є люфт у підняття ставки оплати за землю, наприклад, від трьох відсотків до дванадцяти. Сільський голова, навіть діючий, може оцінити спроможність агроформування, яке є на території, людей, які орендують землю, наскільки втримати ось цей баланс, не перебільшити цю ставку, щоб люди не відмовилися від землі, так, але разом з тим і її не занизити. Крім того, фактично в кожному селі є е, кафе, бари, е, магазини, де продають алкоголь і тютюн, це є акцизний збір. Це теж бажання тільки голови, наприклад, сконтролювати це і е, дійсно слідкувати, щоб раз уже продається алкоголь, щоб акцизний збір він е, вчасно потрапляв у бюджет надходження. Е, є, е, так само оподатковується нерухомість. Можна теж з громадою домовлятися, що це будуть низькі відсотки, але, наприклад, їх треба ввести, можливо, зреалізувати той чи інший проект якраз за кошти, які будуть йти за відсотки від нерухомості. Але є і інші ризики. Наприклад, під державними установами є земля. На сьогоднішній день питання на рівні Верховної Ради не врегульоване. От Під школою, наприклад. З якого бюджету в місцевий бюджет маємо платити за землю? У нас є, наприклад, одна сільська рада, де голова прийняв рішення під лікарнею, під школою поставити орендну плату. Ми платимо це, ну, це, мабуть, не дуже коректно зараз про це говорити, але є, вони пообіцяли відмінити це рішенням сесії, наприклад, але з районного бюджету шістнадцять тисяч ми вже маємо виділити на оплату, щоб не було заборгованості лікарні, яка заплатить за землю.
Це яка сільська рада?
А шістнадцять тисяч – це фактично річний бюджет харчування даної лікарні. Тобто, от з однієї сторони, місцевий бюджет поповниться, так, але він не йде на розвиток, наприклад, тієї ж самої лікарні. Ми мусимо тоді дати гроші, заплатити в місцевий бюджет з районного, щоб лікарня не мала заборгованості.
Ось, дивіться, пані Алло, постійно тільки чути Рівненська область дотаційна. От що буде з Рівненською областю, якщо держава отримати двадцять відсотків надходжень і не віддавати вже в області, не розподіляти на ці гроші?
Якщо приймуть закони, я в те вірю, що приймуть закони по ресурсах, які є на території області, і що вони теж мають належати громаді, і прибуток від них має йти в бюджет місцевий, то зважаючи на те, що в нас є торф, що в нас є бурштин, що в нас є крейда, що в нас є пісок, я думаю, що проблем із бюджетом, наповненням бюджету Рівненської області тоді не буде ніяких.
Але все-таки основним компонентом бюджету, таким наповнюючим, є бурштин. Всі про це говорять, це всім відомо. Законопроект про легалізацію бурштинобудування скрипить, рипить, ну дуже важко, дуже сумнівно, що за нього проголосують, а потім, що президент його підпише. От якщо припустити, що цього не буде проголосовано, а буде от, власне, вже місцеве самоврядування, децентралізація, і кошти потрібно буде шукати самим, що тоді от область виживе?
Ну, власне, область виживе, тому що область є е, разом з тим і сільськогосподарською. Тобто в нас ще один є ресурс, який на сьогоднішній день, можливо, недооцінений, це земля, причому чорнозем. Тому, е, звісно, що будуть переглядатися ставки оренди за землю, е, є ставки, тобто, ну, буде виходити із того, що ми на сьогоднішній день маємо і з чого ми можемо реально бачити ось ці кошти. Крім того, якщо ми не почнемо розвивати промисловість, буде важко. Але в нас є, є на чому її розвивати. Просто треба на сьогоднішній день зрозуміти оці пріоритети, в якому напрямку рухатись. Ну і, звичайно, інвестори, ми говоримо про це. Сьогодні важко інвестувати в Україну взагалі в зв'язку із тим, що ситуація нестабільна, так? Але нам, наприклад, не вистачає е, цукрово-переробних заводів. Наприклад, в Млинівському районі із цим, ну, ми стикнулися з дуже великою проблемою. В Дубно був завод, наразі він не працює. Ми здаємо це на Гнідаву в Луцьк. Страшенна була черга, в нас лишився е, цукровий буряк на полях не вивезений. Е, крім того, е, крохмаль. Ми купуємо в поляків і в Білорусі. В нас, наприклад, є фірма «Яловицькі технології», голландці вирощують картоплю, тобто спеціалізуються по вирощуванню картоплі. Ми могли би це робити. Знову ж таки, є в районі і в області вирощують сою, пропонуються заводи по сої, але чи буде дотримана технологія, яка, наприклад, в Європі є обов'язковою до дотримання там сівозміна і так далі. Тобто роботи, ну, підґрунтя для розвитку є, є. Лише питання стоїть, знову ж таки, в інвестиціях, в законодавчій базі і певних гарантіях, державних в тому числі.
А, пані Алло, якщо говорити про практичну сторону запланованої реформи, от як буде для селян? Ну, в міс-, містах все зрозуміло, містяни не постраждають, в принципі, навпаки, їм буде краще, якщо все буде в ідеалі. А от якщо взяти людей, які живуть там в якихось віддалених селах, яким забирають сільську раду, до прикладу, вочевидь закривають пошту, можливо, навіть медпункт, село відрізане. От чи не, чи не є небезпека, що ці люди взагалі будуть загублені, забуті?
Є, є великі ризики. Знову ж таки, якщо ми почнемо цю реформу із простого об'єднання заради об'єднання, ризики збільшаться однозначно. Якщо ми будемо бачити із бюджетної спроможності об'єднаної спроможної територіальної громади і в пріоритетах, наприклад, що важливіше зберегти, наприклад, будинок культури утримувати, так, чи ФАП, і це буде на е, все-таки рішення громади, є можливість убезпечити від тих помилок, які можна наробити дуже швидко. І якщо ми не задумаємося і не зробимо все-таки дороги, логістика не буде працювати, то реформи можуть зайти в глухий кут. У нас, наприклад, є в Млинівському районі село Тушебен. Воно по території, якщо би була дорога, воно ближче до Рівненського району, там через Сатиїв.
Угу.
Їхати до райцентру в об'їзну набагато довше. Але, наприклад, сполучення немає. Чому? Тому що відсутність дороги. І, наприклад, для такого села це дуже великий ризик. І фактично там, наприклад, кожен рік іде розуміння того, що не буде клубу чи будинку культури, чи, можливо, закриють ФАП. І село – це село пенсіонерів. Тобто ризики є, вочевидь. Є, наприклад, сільські ради, які нараховують п'ятсот жителів, із них половина пенсіонерів. Туди не доїжджає маршрутка. Наприклад, це теж є дуже великий ризик. Але якщо ми говоримо про бюджетоспроможність, то відповідно, якщо будуть робитись дороги, То, відповідно, ми збережемо цю інфраструктуру і тоді буде розвиток. Але це мусить бути усвідомлення кожного жителя даної громади. Якщо він не буде долучатися до формування навіть ось цього якби, принципу пріоритетності, то, звісно, можна наразитися на, на, на дуже великі неприємності.
Пані Алло, от якщо все-таки восени будуть вибори, на вашу думку, за якою системою вони мають відбуватися?
Якщо говорити з точки зору раціональності і з точки зору правильності, то, звісно, вони мали би відбуватися уже за е, все-таки новою адміністративно-територіальною поділом, реформою. Тому що тоді не дуже коректно ми виберемо депутатів, які потім будуть представляти інтереси іншої територіальної громади. Але, вочевидь, мені здається, що тоді місцеві вибори, після місцевих виборів треба робити дострокові вибори Верховної Ради, тому що теж ламається представництво інтересів. Тобто ми порушуємо право громади, яка обирала того чи іншого депутата, який представляв на той час той регіон, а ту громаду, а можливо після реформи це вже буде інша громада.
Але, власне, яка має саме система бути змішаною, мажоритарною чи пропорційною, ідеально?
Я є прихильницею партійних списків і ідеологічних партій. Дуже важко людям вибирати із більше як ста партій, де орієнтування іде суто на лідерські якості очільника партії. Тому поки буде отак і ще й змішана система, дуже важко людям орієнтуватися на ту програму, яку представляє чи це кандидат в депутати від партії, чи це є партія. Якщо буде чітка система виборів, що це є партійні відкриті списки, люди тоді змушені орієнтуватися на програму певної політичної сили і шукати максимум своїх інтересів саме у поглядах політичної сили, не будучи навіть членом партії.
Але тоді не буде виникати проблеми, що не буде представника, наприклад, моєї громади в обласній раді чи в районній раді?
Це є абсолютно суб'єктивний ось такий підхід, який ми орієнтуємося знову ж таки на конкретну людину. Так не повинно бути. Мусить вступити в силу, знаєте, мусить пройти об'єктивація суб'єктивних думок через представництво партійне. Якщо би, допустимо, можна було громадським організаціям брати участь в виборах, це було би ще краще. Тобто об'єднання громади з певними інтересами, з певними цілями, які дадуть в кінцевому результаті ось такий показник. Ми не знаємо, до чого ми прагнемо. Тобто, фактично, політична складова, партійна складова програми, вона не є донесена до виборця.
Пані Алло, і таке останнє запитання. Зараз активно говорять про так званих реєстраторів. Тобто після внесення законодавчих змін йдуть люди, зареєстровують територіальну громаду е, офіційно і кажуть, що ми є владою. І не визнають ніби офіційних органів влади, які поставлені, призначені, вибрані. Чи немає такого в області, чи, можливо, навіть у вас в районі?
В районі немає, ви знаєте, це знову ж таки від є чинники і суб'єктивні, і об'єктивні, які до цього привели. Нас дуже довго влада не чула громаду, тобто влада була над людьми, не з людьми, не для людей, а над людьми. І, звісно, оцей перекос, він і на сьогоднішній день є результатом того, що е, кожна громада, яка об'єдналася там, будучи там в кількості трьох людей, вони хочуть бути абсолютно незалежними. Так не буває. Ми не можемо бути незалежними від загальної стратегії розвитку, чи це району, чи це конкретного села маленького, чи це області в цілому, чи України. Тобто ми зараз не говоримо про федералізацію відокремлення із федеративною одиницею в окремому селі. Так не буває. Але це ми мусимо теж пройти. Тому що дуже велика була дистанція між владою і громадою. І я би ще хотіла сказати, знаєте, є е, два шляхи, наприклад, до об'єднання територіальних громад. Це дійсно е, розповісти їм все, донести цю інформацію через просвітницьку роботу, через відкритість, е, щоб вони об'єдналися знизу. І є інший шлях. І ви знаєте, я, наприклад, була здивована в себе на нараді із сільськими головами, які хочуть цього шляху, щоб їм розробили і дали готовий розподіл нових територіальних одиниць.
Можливо, це було б ефективніше, коли от зверху сказали, виконали.
От, от якраз і в тому пропадає весь сенс об'єднання громадян добровільно. Тобто, як тільки воно буде зверху, знову ж таки, ми будемо ламати, але ми будемо ламати через коліно. Тобто не буде врахована власна ініціатива того чи іншого села, тієї чи іншої громади. Однаково, навіть якщо це буде затримка в часі, ініціатива має бути йти знизу, громади мають об'єднуватися за власним бажанням, за власним баченням, і е, тоді це буде мати результат і сенс. А, наприклад, поламати це дуже легко. Ми, ми зламали колгосп. Натомість дуже довгий час ми нічого не дали. Тут може бути та ж сама повторитися інфор... ситуація. Крім того, от в мене, наприклад, є сільські ради в районі, які я вже бачу, якщо ми через чотири місяці їм з районного бюджету не, не дамо дотацію, вони не в змозі будуть утримувати власний управлінський апарат. І можна йти цим шляхом. Ти не даєш кошти, вони не мають заробітної плати, і вони почнуть об'єднуватися з іншою громадою.
Як вихід, але звісно, що такого би не хотілося. Знаєте, хотілося б більше оптимізму, більше бажання людей бачити, не просто бачити, аналізувати свої проблеми, але шукати шляхи їх вирішення і фактично добровільно об'єднуватись.
Ми справді будемо сподіватися, що в нас рівняни стануть свідомими і будуть самі йти до цієї реформи, до об'єднання, і що, зрештою, не буде таких кардинальних, кардинально поганих наслідків. І на цій такій оптимістичній ноті будемо прощатися. Нагадаємо, в нас в редакції в гостях була Алла Черній, депутатка обласної ради та голова Млинівської райдержадміністрації. До побачення.
До побачення.